Зареєструватись, перевірити стан і групу крові та визначити індивідуальний допустимий об'єм для здачі. Саме таку процедуру проходить людина, аби стати донором. З нагоди Дня донора здав кров і очільник міста Анатолій Куртєв. Посадовець переконаний, робити це необхідно, адже таким чином можна врятувати не одне життя, як наших військових, так і постраждалих після прильотів чи тяжкохворих.
Саме сьогодні донорство – це патріотизм, тому що дуже багато наших патріотів, наших військових зараз потребує крові, тому що вони захищають нашу родину. Тому що донор – це теж захисник. Тому сьогодні я вдячний всім донорам, які постійно цим займаються. Дякую їм за те, що вони вкладають свою частку для захисту нашої країни. Сам я не перший раз це роблю і з великим задоволенням сьогодні це зробив, і постійно це і надалі буду робити.
За неодноразову здачу крові очільника міста нагородили почесним подарунком волонтери Червоного Хреста. Проте до акції долучились не лише донори зі стажем, а й новачки. Серед них і директор департаменту муніципального управління міськради Віталій Лисенко. Зізнається, кров здає вперше, проте не боїться, адже лікарі дозволили забрати лише триста п'ятдесят мілілітрів.
Дуже багато років думав, що це важлива справа, і дуже багато років хотів здати. А цей рік, ви знаєте, яка ситуація навколо нас і наскільки всі потребують нашої допомоги, тому у кожного свій фронт, да, у кожного свої можливості допомогти. Тому дуже радий долучитися до цієї чудової ініціативи, до ініціативи донорства, яку мають підтримувати взагалі, я думаю, всі мешканці міста, у кого вистачає здоров'я.
Продовжили традицію донацій і надзвичайники. Зокрема, за неодноразове донорство рятувальник Олексій Пологов отримав президентську нагороду. Хлопець вже здав кров понад сто п'ятдесят разів. Розповідає, готовий це робити і надалі, допоки є потреба.
Це в мене як поклик душі, я стараюсь, ну, здавати і допомагати всім, хто потребує. Безкош... Безкоштовно, без як я не, як то, не, не требую до себе особливої це уваги чи відношення. Я якби здаю, тому що я знаю, що треба.
Разом з Олексієм долучились до акції і його колеги. Понад сорок рятувальників за три дні здали близько двадцяти літрів крові. Також ініціативу підтримали правоохоронці, громадські діячі та представники органів обласної влади. Медики ж зазначають, саме завдяки небайдужим людям запаси крові вдається вчасно поповнювати та надавати необхідну допомогу пораненим та тяжкохворим. Особливо тішить, що охоче стають донорами запоріжці з рідкісними групами крові, адже розуміють усю важливість цієї справи.
Частота розповсюдженості груп крові всім відома. Найбільш розповсюджена – це перша група, ну і потім друга менше, третя ще менше, четверта ще менше. Також це залежить від резус-фактора, тобто позитивний резус найбільш поширений, негативний найбільш менш поширений. Таким чином, Звісно, і розподіляється об'єми крові, які в нас є на, на залишках. Ну, тим не менш, навіть найбільш, найбільш рідка група крові, саме четверта негативна, в нас теж є в наявності.
Медики закликають людей здавати кров не лише у день донора, а й у будь-який інший, адже кожна її краплина – це врятоване життя. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.